Вітаю! Сьогоднішнє відео для тих, хто зараз навчається у дев'ятому класі і опрацьовує тему складне складносурядне речення. Ми будемо виконувати синтаксичний розбір такого речення. А також воно буде корисним для тих, хто готується до зовнішнього незалежного оцінювання. Тож, почнімо. Подивіться на речення «Люблю весну та хто її не любить». Для того, щоб виконати синтаксичний розбір, ми маємо підкреслити граматичну основу. Люблю – це присудок, кого що весну – додаток, хто не любить. У цьому реченні дві граматичні основи, значить перед нами складне речення. Перед сполучником «та» поставимо кому. Даємо характеристику цьому реченню. Це речення за метою висловлювання розповідне, бувають ще питальні і спонукальні, але тут в кінці стоїть три крапки, в ньому розповідається про щось, значить це розповідне. За емоційним забарвленням воно не окличне. За будовою складне, тому що ми визначили дві граматичні основи. Раз ці речення поєднані сполучником сурядності та, значить воно складносурядне. І зв'язок між цими реченнями протиставлення, це протиставний сполучник. Це речення складається з двох простих речень, які з'єднані сполучником сурядності та. Це також можна записати. А тепер виконуємо синтаксичний розбір кожного простого речення. Перше речення «Люблю весну». Записуємо, що воно просте, що воно односкладне. Чому? Тому що в ньому тільки один головний член, тільки присудок. Раз односкладне, то ми маємо з'ясувати, який, <clears throat> який це вид односкладного речення. Люблю весну хто? Я. Це присудок, виражений дієсловом першої особи однини. Значить, це означено особове речення. Речення буде повне, тому що нічого тут не пропущено, нічого додумувати, доставляти не треба. Ви можете подумати, а чому повне, адже немає підмета. Підмета немає, ми вже позначили, що воно односкладне. А додумувати чи домислювати щось інше нам не треба. Неускладнене. Речення може бути ускладнене однорідними членами, вставними словами, звертаннями або уточнювальними членами чи відокремленими членами. Нічого такого в першому реченні немає, тому неускладнене. І поширене.
Тому що в ньому є другорядний член. Якщо є хоча б один другорядний член, то воно поширене. Все, характеристика першого речення у нас записана. Тепер переходимо до другого. Та хто її не любить? Це речення також просте, але воно вже буде двоскладне, тому що є і підмет, і присудок. Воно також буде повне, нічого додумувати не треба. Воно буде неускладнене, тому що немає ні звертання, ні вставного слова, ні однорідних членів, ні відокремлених, ні уточнювальних. І воно буде поширене, тому що є додаток її. На цьому характеристика закінчилася. Нам залишилося накреслити схему цього речення і надписати над кожним словом, якою частиною мови воно виражене. Люблю – це дієслово. Що роблю? Весну – це іменник. Та – це сполучник, протиставний сполучник. Хто – це займенник. Її – це займенник. Не – це частка. Частка не виконує синтаксичної ролі ніякої, але разом з дієсловом вона є присудком. І любить дієслово. В складносурядному реченні кожне просте речення позначаємо квадратними дужками. Креслимо схему, записуємо сполучник і друге речення. Ось так у нас вийшло зробити синтаксичний розбір складного складносурядного речення. Якщо відео для вас було корисним, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо щось залишилось незрозумілим, ставте запитання, коментуйте відео і буду рада вам допомогти.